Доброго дня, шановне панство! Сьогодні будемо готувати смачні реберця в медово-апельсиновому соусі. На вечерю прийдуть діти, і ми хочемо їх пригостити смачними реберцями в апельсиново-медовому соусі. Для цього нам потрібна свинина, реберця, у нас 2 кг, 3 апельсина для того, щоб надавити 200 грамів апельсинового соку, імбир, перець чорний будемо молоти і сіль. Ще буде потрібно десь 2-3 зубочка часнику. Ребра ріжемо на окремі шматочки. Кожне ребро окремо. Попадаються хрящики, але ніж Саторі, незамінний помічник на кухні, дуже швидко з ними справляється. Ось такі прям гарні хрящики. І він їх так рубає, трошки приклав зусилля і все. Далі перчимо, вірніше солимо, як кому до вподоби, і перчимо. І будемо обсмажувати на сковороді. Реберця обсмажуємо на сковороді до рум'яної скоринки з кожної сторони. Реберця зняли і в цій же сковороді обжарюємо імбир, часник і гострий перець на протязі 15-20 секунд. Часник, імбир і гострий перець обсмажуються, сюди ж перекладаємо реберця. Далі додаємо 2 чайні ложки меду.
І вливаємо 250-300 грам свіжевижатого апельсинового соку. Накриваємо кришкою і на малому вогні тушимо приблизно 1,5 години. Пройшло 1,5 години. Зараз відкриваємо кришку і випаровуємо зайву вологу. Включаємо максимальний вогонь. Зайва волога випарувалася, реберця виглядають просто бомбезно. Можна подавати до столу. Ось подивіться, яка краса получилася. Останній штрих: додаємо жменьку зеленої цибульки. Всім смачного! Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, тисніть лайки, ставте вподобайки, тисніть на колокольчик.